Що це сталося, буде все більше і більше. І тому зараз ми повинні зразу започаткувати чіткі правила, які унеможливлять будь-які ганебні речі, що зможуть скомпрометувати Майдан та його героїв. Ви зі мною згідні? Порядок понад усе. І для того, щоб було чітко і зрозуміло, чим будуть займатися ті, хто підійшов і кому не пощастило поки потрапити на територію цієї резиденції, цієї поки що оселі зла, ми з вами зробимо дуже важливу справу для України. Зараз, за кілька хвилин, розпочнеться перше громадське обговорення, яке буде стосуватися долі цієї резиденції. Ви зі мною згодні? У кожного з бажаючих буде можливість протягом 3 хвилин висловити свої думки, не боячись нічого, висловити свої думки, як кожен свідомий громадянин України, кожен майданівець борець бачить майбутнє цієї території, яка протягом довгого часу генерувала задуми проти України та всіх її громадян. Зробимо це?